Вранці часу я не гаю, на зарядку вибігаю, марширую, присідаю, легко бігаю, стрибаю і не стомлююсь ні трішки, бо я дужі маю ніжки. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки чищу зуби залюбки. Корисну їжу споживай, про хвороби ти не знай. В грушах, яблуках, горіхах вітаміни всім на втіху. І червона шипшина містить безліч вітамінів. Праця всіх людей годує, лише лінь усіх марнує. Ти свого часу не гай, а батькам допомагай прибирати, прати, шити. Так навчишся все робити. Давай пограємо в гру "Чарівна торбинка". Допоможи Катрусі покупати ляльку. Що потрібно для того, щоб покупати бруднулю? Обери. Назви ці предмети особистої гігієни. Шампунь, мочалка, мило, миска з водою, зубна щітка, зубна паста, гребінець, рушник. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. До зустрічі!